Грошові стрижки на листопад двадцять п'ятого року. Це особливі дні, в які, підстригаючи кінчики волосся вдома трішечки або у перукарні, коли плануєш стрижку, ти порушуєш свій грошовий канал і даєш йому можливість розширення. До тебе тоді приходять а, фінанси, ти можеш прям знайти гроші. Навіть такі відгуки вже є в Телеграмі, збираю ваші а, магічні історії, як це працює, тому що буквально одразу вмикається грошовий канал для тебе, він розширюється. Може з'явитися додаткове джерело доходу, можеш знайти гроші, можуть подарувати гроші, можуть прийти гроші, які довго десь були в застої і ніяк не могли до тебе дійти. Навіть скоріше люди отримують зарплату і навіть збільшуються ці суми за рахунок якихось непередбачуваних премій. Тож такі дні везучих грошових стрижок, в які треба провести цей ритуал підстригтися, для листопада це третє, десяте, одинадцяте, сімнадцяте та двадцять четверте листопада. Залишай серденько або грошики в коментарях для ще більшого підпитування цієї вдалої енергії.